Термоконтролер в мене вже виставлена температура трошки шляхом я визначив,
І що ти там дивишся?
Саморобний станочок для виготовлення філаменту для 3D принтера.
що в принципі 217 це норм. Ну і чекаємо, поки він прогріється хоча б до 100 градусів, щоб скаю. Після цього вмикаємо катушку, зараз вона поки зробить оберт. Ось і все, пішла робота. Бачимо наш пруток, прям такий кругленький. Тепер опускаю датчик філаменту.
Цікаво. Давай ми спробуємо.
Давай провіримо, чи варто його робити вам. І скільки він буде коштувати, чи виконує свої функції. Ми знайшли пляшку, зараз спробуємо зробити філамент.
Petamentor виявився досить ефективним у виготовленні філаменту. Якщо вас зацікавило, процес виготовлення ви можете знайти в Ютубі. Наше завдання перевірити, чи він ефективно виконує свою роботу. По грошах. Зібрати самому такий коштує від 1500 гривень. Можна купити готовий комплект за 3000 гривень на OLX. А подібні заводські аналоги коштуватимуть вам від 5000 на AliExpress. Тому, на нашу думку, Petamentor вартий того, щоб його виготовити для себе. Температуру для протягування філаменту ми підібрали в 205 градусів методом спроб. При цій температурі, регулюючи швидкість намотування, можна легко переробляти пляшки з різною товщиною стінок. Для демонстрації ми його зробили максимально спрощеним. Навіть блок живлення використали від старого ПК. А ви можете його максимально удосконалити.
За допомогою цього петаментора тепер ми зможемо виготовляти філамент для 3D принтера. Ось він, який у нас виходить. А за допомогою цього філаменту і цього 3D принтера ми допоможемо друкармії виготовляти військовим запчастини для дронів.
Ще декілька слів по температурі друку. Найкраще виходить друкувати при температурі сопла 270 градусів. Так філамент легко проходить і принтеру не тяжко справлятися з ним. І якість друку виходить найкращою.
Ось результат друку. Ми надрукували шестерні для ще одного петаментора.
Підсумуємо. Petamentor дуже ефективно виконує свою функцію. Він дешевий у виготовленні, простий у використанні та відповідає заявленим характеристикам. Рекомендуємо його власникам 3D-принтерів, які люблять експериментувати. Ставте лайки, пишіть у коментарях, які саморобки ви б хотіли, щоб ми ще перевірили. Та підписуйтесь на канал. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!